Як вийти на пенсію без страхового стажу? Таке питання дуже часто мені ставлять клієнти при індивідуальних консультаціях. Отже, розповідаю, якщо ви не маєте жодного страхового стажу або маєте менше 15 років, тобто того допустимого мінімуму, на жаль, на державну пенсію ніяк ви не вийдете і ніхто вам її не дасть. Якщо у вас мінімальний стаж, от цих 15 років, і ви не дотягли взагалі до 35 років стажу, вам дадуть мінімально 2700 гривень орієнтовно. Якщо ж ви розумієте, що цього недостатньо, у вас не буде достатньої кількості стажу, або самої державної пенсії навіть при його наявності замало, бо у вас була маленька зарплата, ще не пізно все змінити, особливо для тих, хто має до пенсії в запасі 10 років та більше. Як це можна зробити, як зробити собі другу пенсію в Україні, оформити накопичення і отримувати в рази більше, ніж на державній пенсії, я ділюся досвідом безкоштовно. Також проводжу на цю тему презентації в своєму каналі кожного вечора 20:30. Тому приєднуйтесь за актуальним посиланням, замовляйте індивідуальну консультацію, і я вам покажу, як мати достойну пенсію в Україні, при тому не маючи стажу. До зустрічі!